Вітаю, друзі! І сьогодні у мене просто фантастичний рецепт домашнього морозива. Ну дуже смачно виходить, крім того, його багато із простих доступних інгредієнтів. Це один з найкращих рецептів, які мені доводилось готувати. Тут кремоподібна ніжна структура і насичений шоколадний смак. Обов'язково спробуйте. Отож, у каструлю з товстим дном наливаємо молоко. Додаємо сюди цукор, крохмаль, борошно та какао. І це все добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Ставимо на плиту підігріватися і постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Бачимо, що маса стає густішою. Тоді забираємо з плити, додаємо масло і шоколад та перемішуємо, щоб вони розтанули. В результаті виходить ось така однорідна шоколадна маса. Переливаємо цю масу у будь-яку зручну для вас форму. Я застелила форму харчовою плівкою, щоб добре і легко вийняти морозиво. Та відправляємо це все в морозилку щонайменше на 7-8 годин. Морозиво готове, нарізаємо на порційні шматочки і насолоджуємось. Як бачите, ось так просто, без будь-яких спеціальних засобів, навіть без міксера чи блендера можна зробити неймовірне домашнє морозиво. Тож готуйте і нехай смакує!